Якщо не бажаєш купляти грушку на Спаса, багато, ось сама одна із найкращих груш на даний момент, із ранніх і дуже солодка, дуже класна. Це є бак у нас. Таке компактне дерево до 3 метрів. Подивіться, яка загрузка. У нас сьогодні є 10 серпня, вона якраз дозріває. От починає чорніти бочок. Хрустяща, така сочна, така смачна. Бомба, реально. Тому що є багато сортів з ранніх сортів. Але ця, наскільки, бо я продаю саму грушку, і у мене чоловік раз грузився грушками і казав: "Ні, я не хочу зараз грузити, бо ці ранні грушки не дуже смачні". Кажу: "Попробуйте оцю". Він як попробував, йому так сподобався, каже: "Як він називається?" Зараз я вам покажу, які саджанці, бо багато хто пишуть, що ось покажи нам саджанці. Я добавлю відео, щоб ви побачили такі якісні саджанці цієї грушки. Хто бажає, замовляйте.